Красиво, да? Встановили ось опалубку вже для наших майбутніх колон з бетону монолітних. Перша партія буде в нас вісім штук. І потім вже будемо розбирати і перестановлювати, бетонувати наступні вісім штук. Ось така краса. І завтра вже розпочнемо приймати бетон. Будемо бетонувати наші колони, вони вже виставлені, відрегульовані. О, навіть поставили ліса, щоб було зручно е, добиратися. І вже будемо також бетонувати нашу плиту. Е, Це майданчик для автомобілів. Тут буде навіс у нас, тут буде вхідна група в будинок. Тут у нас буде дерево посаджене. Е, Вже периметр будинку, велич його вимальовується. Тому завтра розпочинаємо перше бетонування перших восьми колон. І в нас залишиться ще потім вісім колон добетонувати, перестановити опалубку. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек. Нагадуємо, наша будівельна компанія «Еко-Дім» займається індивідуальним проєктуванням та будівництвом будиночків по всій території України. Чекаємо замовлень.